Взагалі геодезична наука в Радянському Союзі була зосереджена в двох центрах. Це Центральний науково-дослідний інститут геодезії, аерофотознімання і картографії імені Красовського в Москві і НІІ прикладної геодезії в Новосибірську.
Угу.
Два центри було. А щоб ви зрозуміли, яке там, яке значення придавало Радянський Союз, то до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, знаковий рік, це зрозуміло, система геодезії і картографії входила в склад ен ка ве де, що зберегло життя, життя і самому Красовському, який був далеко не пролетарського походження, і Ізотову, які провадили еліпсоїд Красовського і ес ка сорок два.
Угу.
Після смерті Сталіна його вивели, стали цивільними при Кабінеті міністрів, при Совєті міністрів. Потім були деякий час в Міністерстві геології. Визнали, що це була дуже велика помилка, тому що спрямували не туди цю направленість, і завжди вона була при Совєті міністрів ес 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 ер.
Угу.
В складі ГУКа ес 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 ер були підприємства. І саме найпотужніше було ось тут. Це тринадцяте підприємство, може чули таке знамените, вони пишаються своїм номером, номер тринадцять. Воно відповідало за геодезичну мережу і картографування території України, Північного Казахстану, Західного Сибіру, Східного Сибіру і Якутії.
Угу.
Так було. Всі передові технології спочатку впроваджувались тут в тринадцятому підприємстві. Після незалежності на базі тринадцятого підприємства було створено кілька підприємств. Колишні експедиції, які розбросані по трапеції в Україні, саме Лубни, Житомир, Вінниця і так далі, і так далі, стали самостійними підприємствами. І зараз в Укргеодезкартографії тридцять два підприємства. Практично по двадцяти областях є підприємства.
Так це вже при Бондарі Анатолій, я, він, щось- він до мене ж приїжджав недавно.
При Бондарі. При, а, да, при вашому пон. Да, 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 це при Бондарі. А е, центральне виробництво на базі інформаційно-вичислительного центру і науково-дослідних двох лабораторій е, НІІ автоматизованих систем будівництва, це чисто програмістська фірма Держбуду.
Угу, угу. Угу.
И вот мы с Анатолием Антоновичем выходцы оттуда, потому что я профессиональный геодезист, Анатолий Анатольевич профессиональный системотехник.
Угу. Угу.
Как он говорит, политех с гордостью.
Добре. Політех який?
Київський. Київський. Був, був утворений науково-дослідний інститут геодезії і картографії.
Угу.
Остаточно він оформився в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. В теперішній час він налічує сто два, ну воно плаває, число, це число сто два, сто п'ять, сто сім, дев'яносто вісім, тому що є певна там текучка.
От, співробітника, який зосереджений у науково-дослідних відділах такого спрямування.
Угу. Угу.
Це вище, все, все зосереджено, да, всі, ми розташовані компактно.
Тобто це в вашому корпусі, тут в цьому приміщенні, всі знаходяться у вас. Тут ніяких е, підрозділів немає.
Да, да, ми компактно розташовані.
Угу.
От, е, тут, ну, у нас там флігель ще, ми
Два поверха займаємо.
Два поверхи займаєте, так?
займаємо два з половиною, два з половиною, да,
І флігель.
Ага.
поверх і флігель.
Угу. Угу.
І флігель. <clears throat> Значить, які наші основні е, напрями? Це Центр геодезичних досліджень нашого інституту, який відповідає за державну геодезичну мережу України.
Так.
Ми були і є основними провайдерами по впровадженню, по впровадженню державної геодезичної референсної системи координат У С К дві тисячі.
Угу.
От нової з першого січня дві тисячі сьомого року все це топографічне картографування повністю перейшло виключно на У С К дві тисячі.
Угу. Угу.
Зараз в стані переходу вся містобудівна документація та землевпорядна документація.
Угу.
Ми Овчинникову попереджали, що і екологія, вона мусить виконувати постанову Кабінету міністрів і всю екологічну документацію, всю картографічну частину вести в новій державній геодезичній референсній системі координат У С К дві тисячі.
Так.
Вона представляє собою шістнадцять перманентно діючих станцій джі пі ес, джі пі ес, які цілодобово по Україні розташовані, в тому числі одна станція у нас тут на, на вони створили той каркас, який ми об'єднали з ЕУРЕФ, це європейська, європейська е, програма по е, так називаємо Geodetic Frame, по координатних основах всієї Європи, вона повністю туди інтегрована.
Станції по Україні, да? Понятно. Ну, це отлично, чудово. Угу. Угу. Угу.
І е, за один сезон силами нашого підприємства, нашого інституту і ще п'яти підприємств Укргеодезкартографії спостерігали вісімсот пунктів державної геодезичної мережі першого класу, які створили нов, нов, каркас на всю територію України, і на цьому
G P S.
Угу.
каркасі решту двадцять три тисячі пунктів державної геодезичної мережі виконали велику роботу, переврівноважили всю цю мережу, створили каталог координат банк і повністю забезпечили її переход, перехід всього топографічного картографування на нову систему координат.
Угу.
Точностні параметри приблизно такі. Якщо от Красовського і Зотова, а вони свого часу досягли дуже великих результатів і розвинули дуже велику мережу на Радянський Союз, на Україну принесена нев'язка порядка п'яти метрів гуляє на стику зон, то зараз Державна геодезична мережа України має сантиметрову точність один-три сантиметри, що повністю відповідає сучасним технологіям і років на тридцять-сорок вперед забезпечить, безумовно, весь цей каркас для життєдіяльності України.
Угу.
Це наш один із головних напрямів.
Угу. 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 Угу.
Другий такий головний напрям – це е, наш картографічний відділ і основна його тематика – це делімітація та демаркація
Угу. Угу.
Вас четверо, а казали
Угу.
Чай і два, дві камери.
Ну, дякую.
Да, правильно, правильно. Е, це делімітація, демаркація кордону, тому що очолює відділ теж заступник директора.
Ну, це без Макаренка тоді вже хтось там якийсь там, пам'ятаю, було, да?
Макаренко їздив, да, на всі наради, зараз їздить Кулініч, Кулініч їздить.
Угу.
От, е, е, виконали роботи разом з іншими підприємствами, хоча, ну, наукове супроводження, вся методика і остаточні результати формувалися тут.
Угу.
Це делімітація кордонів з Російською Федерацією.
А з Білорусі ви вже закінчили там все?
Непрості. А з Білоруссю було закінчено, але не підписано, да, але не підписано не, Верховними Радами обох країн не прийнято як закон.
Да? Там вроді вже все було. Угу. Угу. Угу.
Як закон, тому що білоруси мають претензії фінансові до нас. Зараз виконуються роботи по демаркації кордону з Молдовою і делімітацію розмежування територіальних морей, Азовського моря, Чорного моря і всіх цих речей.
Угу. Угу. Ну там є теж проблеми.
Є проблеми, там можна писати роман.
Да, я знаю. Угу. Угу.
Справа в тому, що в тій делегації московській, вона на сімдесят, може більше відсотків, складається з етнічних українців. Больших российских держиморд, чем с украинцев, представить не можно. Достаточно одного директора ЦНИИГАИКа Макаренко. Макаренко, тоже же Макаренко. Это такое, это, между нами говоря, не то, что украинофоб, я даже не знаю, как сказать.
Шовініст.
Да ви що?
Он договорился до того, что Киев вовсе не мать городов русских, Русь пошла с Новгорода, вы недоразумение. Я, я <laughs> ему тоже сказал, да, а, ой, це, це можна записувати.
Записуйте, не забувайте.
Ні, ну це дуже важливо, дійсно дуже цікаво.
Я, може, <clears throat> я вам скажу, можна було б роз...
А що він дійсно так от поводить себе, да? Будучи походженні з України?
А, да, причому з Західної України. Не Західної, ну, Вол...
Це Західна, це Волинь.
Волинських корней.
А їх там москалями називають, так що не переймайтеся. Їх там називають москалями.
Да? <laughs> Не знаю.
Волиняки, москалюки.
Москаля Волиняк, да, він Волиняк.
Да.
Він Волиняк, и я ему, правда, сказал, что сколько ни старайтесь, все равно вы хохлом будете в Москве, <laughs> хохлом и останетесь.
Так і все, хай би там не випендрювався. Це одна точно.
В двох словах скажу, що і з Бондарем Анатолієм Андрійовичем у нас була дуже така неприємна розмова в Москві, не між нами, а от уявіть собі, іде засідання е, Межгосударственного совета э, геодезийских служб стран С Н Г.
А що таке? Угу.
Ведет в Москве, ведет э, Дражнюк, это э, председатель Роскартографии.
Угу.
Где ведет, ну знаете как, ну Москва, есть Москва, собрались все э, страны. Так, ну на повестке дня у нас один вопрос, распространение системы эс ка девяносто пять российской на всю на территорию.
Угу.
Все дружно и переходим на эс ка девяносто пять.
Класс, да.
Параметры ее технические, это приблизительно полтора-два метра. То есть она уже явно была застарела на той момент, коли приймалось рішення.
Абсолютно вже застаріло, да. Угу.
Мы подготовили альтернативу. И Дражнюк так. Ну, первое, Армения, Азербайджан, правда, их рассаживали всегда, чтобы они не подрались.
<laughs> Вот. Э, Армения. Мы переходим, если Россия заплатит. Ну, нормально, там он отметил, там что-то, то-то, то.
Плюс заплатили, да.
Да.
Белоруссия.
А, погодите, Азербайджан. Азербайджан говорит, ну, у нас есть проблемы, мы должны подумать, потому что они так настороженно относятся, потому что Россия поддерживает Армению, да, в явном виде.
Армению.
Далее Беларусь. Беларусь. Александр Александрович, там Кузнецов, сейчас мы очень дружим, товаришуем. Мы только за эс ка девяносто пять, только мы с Россией вместе. Мы... Дражнюк говорит, а вот мне, ему помощник Александров дает статью, вот в Беларуси выдана статья, профессор Соломонов, о том, что это устаревшее решение, то оно не отвечает современным технологиям. То Кузнецов скажет, а мы его уже уволили. И помощнику, позвоните в Минск, чтобы его уволили. <laughs> Это, ну, это если бы заснять, это было бы...
Ой-ой-ой, цирк.
<laughs> Мы его уже уволили.
Вообще класс, отлично.
Ну хорошо.
Зарисовки у вас.
Радянський Союз.
Грузия. Э, Грузия что-то говорит, никто не может понять.
Мгм.
Потом он сказал в сердцах, ну пусть скажет Украина, а мы после этого. А мы в самом же конце. Вот я сижу так, Бондарь справа от меня, Бондарь чуть-чуть дремает, потому что, ну, <laughs> я ему бух-бух, вроде нам слово дают, Дражнюк, ну ладно, пусть Украина скажет. Э, Бондарь. Да-да, Александр Александрович, вот я привез э, директора института, он э, доложит, докладывает на меня. Вот. Ну, я и выложил, что решение, конечно, оно в настоящий момент устаревшее, оно не подходит.
Мгм.
Мы предлагаем совсем другое решение, основанное на джи пи эс-измерениях, то есть внедриться, э, войти, интегрироваться в глобальный геодезийский простір, то-то, то.
Абсолютно правильно.
Это и для Украины будет хорошо, и я уверен, для Советского Союза, фу, Советского Союза, для России, <laughs> СНГ.
Не, понятно. Понятно, понятно. Зрозуміло, зрозуміло, да, да.
Вот. Дражнюк пошло не по сценарию, потому что грузин тут же сказал, и мы точно так же.
О, класс, молодцы.
Все, остальные же могли <laughs> дрогнуть.
Да.
Пошло не по сценарию. Дражнюк объявляет перерву. Оголосив перерву, а к нам семенит рысцой Кузнецов белорусский. Подбегает к Бондарю и говорит, вы что такое себе позволяете? Откуда ты этого бандеровца взял? <laughs> Бандеровца на меня. Я коренной киевлянин, у меня отец старший сержант Красной Армии. Но дело не в этом даже. Сейчас бы это воспринял даже как, э, как сказать, поощрение, да, потому что мол, у меня малой иначе уже и не, не, не мыслит <laughs> іншими думками.
Поощрение. <laughs>
Вот. Сколько вам американцы заплатили? Вот это у них пунктик. А сейчас Кузнецов совсем другой человек. Мы с ним заключили великий договор. Он сказал, десять років у нас пропало, это был девяносто шесть.
Да, Россия тоже признала свою ошибку.
Россия признала, признала.
Признала? А якби ви не виступила тоді,
Конечно, слушай. Не, ну в то время на такую территорию провести им джи пи эс-измерения невозможно было.
було невозможно.
Вот когда они уже нефтедоллары заработали, все, они сейчас все это делают.